Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо, як за допомогою Google сайтів створити портфоліо вчителя, яке зручно в будь-який момент часу демонструє ваші досягнення, а також узагальнює і систематизує їх. Для того, щоб створити портфоліо, нам достатньо мати аккаунт Google. Переходимо до Google диску, натискаємо кнопочку «Створити», «Більше» та обираємо Google сайт. Перед нами відкривається віконце нового сайту. Перше, що ми можемо зробити, це вказати назву сайту або вказати сюди своє прізвище та ім'я. Легко можемо змінити заголовок. Все працює як в текстовому документі. Також налаштування для тексту ми можемо обрати деякі, такі як шрифт, накреслення, розмір шрифту і так далі. Також можемо додати логотип, якщо він у вас є. Далі. Перше, що ми повинні розглянути, це меню, яке нам надається на цьому сайті. Бачимо стрілочки відміни дії. Далі ми бачимо ось такий значок, це попередній перегляд того, як буде виглядати ваш сайт. Наступне – це поділитися вашим сайтом, тобто створити посилання. Поки що воно не активне, бо наш сайт не опублікований, не містить жодної інформації. Далі, як і будь-який додаток Google, ми можемо спільно використовувати з іншими, тобто додати користувачів, які разом з нами зможуть редагувати цей сайт. І певні налаштування, такі як навігація, зображення бренду і так далі. Ще є кнопочка «Опублікувати», але використовувати її ми будемо тоді, коли будемо вносити будь-які зміни на наш сайт. І запам'ятаємо, що поки ми не натиснули кнопку «Опублікувати», наші зміни не видні користувачам, які переглядають наш сайт. Тобто, коли ми внесли якісь зміни, нам треба обов'язково натиснути кнопочку «Опублікувати». Тепер основні три вкладочки меню, які ми маємо. Перша – це теми. Тобто ми можемо обрати оформлення, зовнішній вигляд нашого сайту. Як бачите, переключаючи теми, ми можемо їх налаштовувати трішечки, такі кольори, шрифти і так далі. Далі це сторінки. Створюючи сайт портфоліо, бажано продумати структуру, яку ви хочете використовувати.
Це можуть бути не тільки сторінки, а і підсторіночки. Дуже зручно використовувати саме таку структуру. Для свого сайту я обрала це головна сторінка, потім те основне, що накопичує кожен педагог під час своєї роботи. Це публікації, підвищення кваліфікації, участь у якихось заходах, матеріали до уроків. Я собі завела онлайн-скарбничку, бо дуже часто гублю цікаві посилання. Тепер я їх зберігаю тут, і вони не губляться. Також фотоальбом, контакт, довідник, зворотній зв'язок. Ви можете додати свої сторінки, скажімо, сторінку з вашого предмету, який ви викладаєте, або будь-яку, яка вам потрібна. Як же це зробити? У нас вже автоматично створена одна сторінка, головна. І до неї, до речі, ми також можемо додавати підсторінки. Можемо налаштовувати властивості або копіювати цю сторінку. Але внизу у нас є ось такий плюсик. Цей плюсик дозволяє нам створити розділ меню, вставити якусь цікавинку, створити посилання, а також створити звичайну сторінку. Сторінці ми задаємо назву, скажімо, публікації. І в нас вже з'явилося дві сторінки. Цю сторінку також ми можемо налаштовувати, обирати для неї певні властивості, видалити, якщо вона нам не потрібна, або її налаштувати, тобто, скажімо, змінити назву. Ось так. Таким чином ми можемо додавати потрібну нам кількість сторінок. І до цих же сторінок, я нагадую, через меню ми можемо додавати підсторінки. Додати підсторіночку. Коли ми створили всі сторінки, які нам потрібні, або не всі, але поки що ті, які нам зараз знадобляться для редагування, ми можемо перейти до меню, яке допоможе нам налаштувати або наповнити ці сторінки. Перше, що ми можемо додати, це текстове поле. Тобто звичайний текст, який можна друкувати з клавіатури, копіювати звідкись, надавати йому певні властивості і так далі. Далі зображення. Зображення ми можемо вибрати, якщо воно в нас зберігається на Google диску або за ю ар ел-адресою в інтернеті, або просто через пошук зображень, або у ваших фотографіях. Скористаємось пошуком. Оберемо картинку, яка нам сподобалась, і вбудуємо на наш сайт. Ось вона з'явилася. Також ми можемо зображення додати. Додати зображення, яке розташоване на нашому комп'ютері. Будь-яке.
Зображення можна легко переміщувати. І також воно має певні налаштування. Зображення можна обрізати, відмінити обрізання зображення, вставити посилання або видалити його. Також ми можемо його змінити, додати текст, який буде його заміщувати, або додати підпис до цього зображення. Далі розглянемо дуже цікавий інструмент, який допомагає додати на наш сайт певну або сторінку сайта, або якийсь документ у тому виді, який він повинен відображатися на сайті, а не посилання на нього. Як це працює? Скажімо, у нас є збірка, або якийсь текстовий документ, або пі ді еф, який ми хочемо вбудувати на наш сайт, щоб його можна було одразу там переглядати. Для цього ми відкриваємо інші дії і шукаємо таку можливість, як вставити елемент. Нам відкривається його ейч ті ем ель-код, який ми копіюємо, і через меню «Вставити» додаємо на наш сайт. Як бачите, в мене вбудовується одразу повністю той елемент, який я хочу вбудувати. Таким чином, зручно вбудовувати цілі документи або, скажімо, замість посилань на сайти використовувати вбудування цих елементів. Таким чином можна вбудувати відео або вправу, скажімо, з іншого якогось ресурсу, який ми використовуємо. Як це буде виглядати? Як це буде працювати? Як бачите, ми можемо трішки збільшувати звичайним перетягуванням елемент, який нам потрібен, і можемо використати перегляд, що ж ми вже настворювали на нашому сайті. До речі, меню перегляду. Це дуже зручна функція, бо ми можемо переглядати сайт у кількох варіантах. Як він буде відображуватись на комп'ютері, тобто на великому екрані. Як він буде відображатися у людини, яка дивиться його з планшету. То, як бачите, в нас змістилися певні елементи. І як він буде виглядати у смартфоні. Ми одразу бачимо всі, всі, ем, скажімо так, недоліки або навпаки, що нам треба змінити і підлаштувати, щоб наш сайт виглядав однаково гарно на кожному з гаджетів, яким його переглядають. Як бачите, функція вбудування дозволила мені вбудувати одразу сюди документ, який можна переглядати з сайту, не переходячи ні за якими посиланнями. Одразу тут. Закриємо перегляд, подивимось далі. Далі ми можемо вбудовувати елементи з диску.
І ще купу різних цікавих речей. Одразу відео з YouTube, можемо сюди карти та календарі, документи, презентації, таблиці, форм, діаграм, тобто все, що нам потрібно. Дуже великий, велика кількість вмісту, яке ми можемо вбудовувати на наш сайт. Але я б радила все-таки використовувати блок контенту. Що це таке? Це як в наших презентаціях, те, як виглядатиме матеріал на сайті, тобто певна структура. Ще одна можливість використати меню «Вставити» – це вбудувати сюди код якоїсь готової вправи. Скажімо, у мене є, є отака вправа, і я хочу, щоб вона відображалася одразу на моєму сайті, щоб можна з нею одразу працювати, не переходячи за жодними покликаннями. Внизу сторінки ми бачимо, що є така функція, як вбудувати. Нам потрібно скопіювати цей код, повернутися на наш сайт і додати цей код в меню вставки. Тепер, як бачите, цю вправу діти можуть виконувати одразу на сторінці сайту, не переходячи за жодними покликаннями. Її можна розширити для зручності перегляду на повний екран. І переглянемо, як це виглядає. Ось наша вправа, внизу вбудована. І її можна виконувати прямо тут. Це досить зручно, особливо коли ми публікуємо матеріали до уроку. Ще одна цікавинка, яку зручно використовувати, це роздільник. Він допомагає нам навіть на одній сторінці сайту, не використовуючи підсторінки, розділити матеріали, скажімо, за уроками, розділами, темами. Після того, як ми наповнили наш сайт, нам потрібно його опублікувати, щоб люди бачили його. Як це зробити? У нас є велика кнопка публікації. Коли ми натискаємо її вперше, то нам пропонується вибрати адресу нашого сайту латиницею, будь-який текст, який описує ваш сайт. Тобто, якщо це портфоліо, можна писати портфоліо і прізвище. Використовувати можна будь-який напис, ну, скажімо, ось такий. Якщо ця адреса вже використовується, як бачите в мене в даному випадку, то треба трішечки допрацювати. Адреса вільна, я можу опублікувати цей сайт. Єдине, слід звернути увагу на певні налаштування. Скажімо, хто може переглядати мій сайт? Усі. Але цією функцією можна керувати. Можна додати групу власників та редакторів. Можна визначити, хто може бачити вашу чернетку.
Усі, хто має покликання, чи це обмежений доступ і бачите тільки ви. А також хто може бачити опублікований вами сайт. Якщо ви використовуєте сайт, скажімо, для якогось уроку, і вам не потрібно, щоб він світився на весь інтернет, то ви можете обрати отут, що це буде обмежений доступ, тобто доступ за покликанням. Якщо ж ви хочете, щоб ваш сайт можна було знайти вільно в інтернеті, то ми обираємо для всіх. І тоді ваш сайт може знайти і переглянути будь-хто в інтернеті. Коли ми внесли всі налаштування, натискаємо кнопочку «Опублікувати». Відбувається публікація сайта. Якщо ви звернули увагу, то в нас стає активною ось ця кнопка, яка дозволяє нам поділитися нашим сайтом. Тобто скопіювати посилання, надіслати його будь-кому або розповсюдити, скажімо, у соціальних мережах. Єдине, на що хочу звернути увагу, це не забувайте постійно після того, як внесли зміни, публікувати ваш сайт. Інакше зміни, які ви внесли, не збережуться. Давайте переглянемо цю функцію, скажімо, додамо ще якесь зображення. Ну, скажімо, ось таке зображення. Ось воно у нас опублікувалося. Також давайте ще на якійсь сторінці, ну, скажімо, на оцій, також що-небудь додамо. Найпростіше це зображення. Тобто зміни на сайті відбулися. Давайте тепер опублікуємо ці зміни. Як бачите, дуже зручно. Сайт показує нам, на якій сторінці відбулися зміни. Тож ми можемо порівняти чернетку і те, що зараз опубліковано. Як бачите, в чернетці у нас є це зображення, а в тому, що опубліковано і бачать при перегляді користувачі, цього зображення немає. Також ми можемо на наступній сторінці бачити, що у опублікованому зразку у нас немає цього, а тут є картинка. Тому не забуваємо всі зміни публікувати. І ще одне побажання наостанок – це систематично наповнюйте ваш сайт. Дякую за увагу! Бажаю вам всього найкращого!